Квіти, прапори, усмішки та сльози щастя у Клевані зустріли Юрія Яков'юка, парамедика батальйону «Госпітальєри», якого росіяни взяли в полон у дві тисячі двадцять другому році. Юрій Яков'юк до війська долучився добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому, був парамедиком у третьому окремому батальйоні «Волинь» та п'ятому окремому батальйоні Української добровольчої армії.
Я не пам'ятаю точно вам роки, але точно знаю, що в госпітальєри потім пішов. Коли я довідався, що в полон Юра попав із Азовсталі, ось, то ну, було дуже гірко. От, от, молився за нього. От, ну і дякувати Богу, що вже Юра живий і вернувся от, з полону. Зустрічаємо. Це, справ... Це справді герой.
Я, наприклад, коли узнала, що він з'явився, я плакала, ну, скажу так, як є. Тому що, ну, знаючи цю людину, я взагалі не знала, що він був в полоні. Я думала, що він був, е, пропав безвісти. А потім сказали, і така, ну, радість, радість.
Юрія визволили під час чергового обміну полоненими четвертого липня цьогоріч. Після трьох років у неволі шістдесятишестирічний воїн проходив курс лікування, і ось нарешті він на рідній землі.
В двадцять другому році, першого березня, мала кінчатись ротація. Просто не вистачило чотири дні мені, щоб повернутися додому в двадцять другому році. Але я не жалкую, що я це зробив, тому що не був би я там, в Маріуполі, я б все рівно пішов би на той фронт, де і сьогодні мої товариші виконують священний обов'язок перед Україною.
Для рідних, друзів, знайомих та колег Юрія Яков'юка його повернення – невимовна радість. Чекають, аби усі захисники повернулися на свою рідну землю. Юлія Смаль, випуск новин.